Привіт! Мене звати Усольцев Олександр, і я закінчив ХНУРЕ по спеціальності 171 електроніка за освітньою програмою системи технології комп'ютерних засобів медіа. За час навчання я здобув та удосконалив свої знання у створенні різних видів мультимедіа. Починаючи ще з початкових курсів, я вже використовував надбані знання у фріланс-діяльності, виконував невеличкі замовлення стосовно відеозйомки, обробки та невеликих анімаційних робіт. Наразі я працюю в IT-компанії на позиції Motion Designer та роблю відео як оператор та режисер монтажу, де і активно використовую надбані знання, які я отримав, навчаючись в університеті, та які я сам нагуглив, тому що це безпосередньо пов'язано з плином часу. І вам доведеться разом з навчальною програмою займатися саморозвитком. Тож, якщо ви хочете отримати не тільки хардскіли, але й софт, то краще, ніж 171 спеціалізація, годі й шукати. Будь серед кращих, поступай в ХНУРЕ.